Сьогодні дев'ятнадцяте березня, Міжнародний день клієнта. Мета цього свята для виробників товарів та послуг у різних сферах – залучення нових і заохочення постійних клієнтів. У цей день власники бізнесу у всьому світі мають можливість висловити вдячність своїм споживачам за співпрацю. У тисяча чотириста сімдесят четвертому році у Венеції було прийнято закон про охорону винаходів, перший у світі закон, що охороняє авторські права. У ньому вже визнавалися моральне і виключне право на використання автором свого винаходу протягом обмеженого періоду часу. У тисяча дев'ятсот шостому році на острові Березань були розстріляні командувач революційної ескадри повсталого Чорноморського флоту лейтенант Петро Шмідт і керівники повстання на крейсері «Очаків». Коли Шмідт дізнався про затвердження вироку і місце страти, він сказав: «Мені буде добре вмирати на Березані. Наді мною буде високе небо, навколо мене море, моя улюблена стихія». У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році на острові було встановлено пам'ятник – п'ятнадцятиметровий залізобетонний обеліск, що складається з трьох стилізованих під вітрила пілонів. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Києві відбулася стотисячна демонстрація під гаслами «Автономію Україні», так зване «Свято Свободи», одна з найбільших національних маніфестацій в історії України. тисяча дев'ятсот сорок четвертого року було звільнено від німецько-фашистських загарбників райцентри Єланець і Братське. тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у Миколаєві на замовлення уряду Індії на заводі імені шістдесяти одного комунара був закладений великий протичовновий корабель «Талковий». З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року індійський ескадрений міноносець «Ранвіджай». Корабель був спущений на воду першого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, а через два роки переданий В М С Індії. Водотонажність судна чотири тисячі дев'ятсот п'ять тонн, екіпаж триста дванадцять осіб, у тому числі тридцять три офіцера. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році народився Максим Рильський, український поет, перекладач, публіцист і громадський діяч, академік Академії наук України, класик української поезії двадцятого століття. Перший вірш Максим Рильський опублікував у дванадцять років, а першу юнацьку збірку «На Білих островах» у п'ятнадцять. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках поет належав до об'єднання неокласиків, яке піддавалося офіційним переслідуванням за відірваність від проблем соціалізму. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році Рильський був заарештований і майже рік просидів у Лук'янівській тюрмі. Та загалом протягом життя Максим Рильський написав тридцять п'ять книжок поезій, серед яких кращими вважаються «Знак Терезів», «Слово про рідну матір», «Троянди й виноград».
У тисяча дев'ятисотому році народився Фредерік Жоліо Кюрі, французький фізик і громадський діяч, нобелівський лауреат з хімії, разом з дружиною Ірен Кюрі у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році за виконаний синтез нових радіоактивних елементів. Був одним із засновників і лідерів всесвітнього руху прихильників миру. дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцятого року на світ з'явилася Ліна Костенко, українська поетеса, одна з перших і найпримітніших у плеяді українських поетів-шістдесятників. У радянські часи Ліна Костенко брала активну участь у дисидентському русі. За це була надовго виключена з літературного процесу. Авторка ряду поетичних збірок у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році стала лауреатом Державної премії України імені Тараса Шевченка за роман у віршах «Маруся Чурай». А у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Брюс Вілліс, американський кіноактор. Світову популярність йому принесли фільми «Міцний горішок», «П'ятий елемент» та інші. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, дев'ятнадцяте березня.